Таю, мене звати Артем, позивний геймер, мені 31. Минулого року я мобілізувався, це був травень місяць. Ось, прийшовши БЗВП, там одразу було дуже ну, трошки страшнувато, тому що не розумієш, куди ти йдеш. Це для мене дуже нова така ніша, скажімо, армійська. А ось, і після БЗВП, після проходження запропонували фах о, як агішнику безпілотних систем, тобто пілота FPV. Я там трошки потренувався на симуляторі, і мене відправили на навчання на фах безпілотників. Ось на фаху ну дуже, дуже прям великий такий досвід здобув. На польотах на трошки інженеруванні, ось тому трохи вивчився на FPV, і потім, повернувшись, якось дуже сильно захотілося в цьому сильно глубже розбиратися. А мені запропонували ось бути інженером. Тому я почав трошки розвиватися в цій сфері, там вивчати все, читати дуже багато, там спілкуватися зі своїми там суміжниками, знайомими, хто теж в цій сфері. А, ось і потім якось воно так набилося трошки рука, що страв розбиратися в пташках, розбирати їх, паяти, там де щось зламане, де що не зламане. Плюс технічна якась частина, тобто в технічній там теж дуже багато було якихось таких тонкостей, скажімо так. Ось. І ну, я б, можливо, радив навіть не боятися, тому що ну, поначалу було трошки складно. Ти нічого не розумієш, всі щось кричать, типу якась така прям. Купа купа хаосу, а потім, коли воно все стає на якийсь такий спокійний лад, то а потім ти просто знаходиш свою нішу. Тому я б радив просто не бітися. Адаптація до середовища в армії, ну, вона приходить індивідуально у кожного. Але я так наблюдав і за собою, і за хлопцями, з якими був, то десь ось на БЗВП ти вже розумієш, що ну, також воно є складно. Ось воно складно фізично, тому що це, ну. Трошки з непривички, тому що ти працюєш сидячи за столом, а потім тобі треба десь там бігати, носити трошки тяжоле тяжке на собі. І ну, десь адаптація у мене пройшла по півтора-два місяці, а потім все, все стало до свого ладу. А ми маємо дуже багато різноманітних FPV-дронів. Тобто вони є як за розміром, так і за різноманітними задачами їх виконання. Ось є дрони. Які, скажімо так, дуже швидко летять. Є дрони, які летять повільніше, але несуть дуже багато ваги. Ось, використовуються мавіки для спостереження та доводження, скажімо так, цих пташок. І ну, ми більш використовуємо би, різноманітні пташки для кожного для своєї цілей. Ну, для того, щоб стати, скажімо, або інженерами в Піві, або пілотами в піві, ось, або там, займатися з пташками. Ось, ну, я б рекомендував, можливо, поки що ви там на цивільному скажімо так, житті, походити, можливо, на якісь курси. Ось, їх дуже багато в Києві, в різних містах. Там можна повчитися. Є інтернет, дуже багато всього. Якщо ви вмієте паяти, це взагалі ось, нам такі потрібні. А в ташках просто потрібно трошки сидіти, всичість і трошки розібратися в цьому. Вони не такі уж і складні, ось, але треба в цьому виділяти трохи часу. Ось, і як скажемо так, що ну навики вони забуваються з часом, тому потрібно сидіти, щось паяти, розбиратися, читати, і все буде супер.